Привіт! Сьогодні поговоримо про Tinder, поговоримо про мій досвід взагалі на застосунках для знайомств у європейській країні, в Австрії. Десь я чула, хтось мені розказав, що статистично на цих застосунках чоловіків набагато більше, ніж жінок. А це значить, що у чоловіків взагалі шансу там немає. Ну, а <clears throat> в мене теж якби не було. Асортимент великий, але асортимент гівна. І більшість людей, які хоча б по фоточкам мені естетично могли б сподобатись, вони живуть дуже далеко, і я туди просто не буду їздити, тому мої шанси зменшуються і зменшуються. Взагалі дуже багато критеріїв, через які мої шанси щось знайти просто мізерні. Anyway, моє перше побачення тут відбулося у серпні минулого року. Це було побачення з Баду. Баду — це такий, ну, Тіндер з більш крінжовим контингентом. Отак я скажу. І я зустрілася з людиною. Мені було достатньо однієї секунди, щоб на нього подивитися і зрозуміти: <gasps> оце мені треба, оце мені подобається. Він був просто exactly my type. І через це мені просто здуло кришку. У нас було overall три побачення. І це рекорд. <laughs> Це був такий тип комунікації, коли людина по 8 годин не відповідає, коли людина каже: "Ну, я думав, може, ми могли б зробити пікнік. Я думав, щоб ми пішли в музей", але по факту ви просто ходите 30 кілометрів по всьому місту, і в кінці він купляє один orange juice на двох. І по цьому крінжу в мене здувало кришку. У мене реально був після цього період такий and if a double decker bus. Коротше, така депресія просто. Мабуть, тому що це був перший раз у моєму житті, коли хтось мене rejected. Знаєте? Взагалі було дуже weird, бо все виглядало так, наче я йому теж подобаюсь. І we kissed. Це було крінжово, бо після цього я почала сміятися і не могла зупинитися, бо це було настільки stressful для мене.
Бо у мене треба запитувати або попереджувати хоча б перед тим, як почати якесь зближення, бо може отакий обосриш статися. І це була найтравматичніша dating-подія за увесь рік, якщо чесно. Тобто так сходу. І ви знаєте, що оговтатися після розставання з партнером, з яким ви провели 2 роки, 5 років, no big deal. Пережити розставання з чуваком, з яким ви, блядь, три рази бачились.
And if a double decker bus.
Та я потім якось стала себе запевняти, що та це був крінж, ну ти взагалі навіть не згадуй про це. Це було настільки погано, ну, але хто знав, що буде гірше. Оговталася я десь до лютого місяця, і я скачала таку приложуху, де люди знайомляться по типам особистості MBTI. Хтось таке вигадав, але по факту ніхто, як я зрозуміла, не орієнтується по цим типам personality, вони там просто є. І, якщо чесно, я не можу навіть бути впевнена, що це реальний тип цієї людини, бо я не знаю, чи вона якусь рандомну фігню там натикала, чи реально проходила тест і реально знає, або хоча б має ідею, що це. Бо люди там були дуже різні, а ви знаєте, що люди, які цікавляться цими типами особистості, це якась окрема така каста людей. Там я познайомилася з хлопцем, з яким ми спілкувалися якийсь час. Спілкування було досить приємне, все було круто, але в мене почало викликати сумніви те, що він дуже сильно засуджував і критикував мій зовнішній вигляд, тобто як я вдягаюсь. І він навіть таке ще сказав, що ну, мабуть, це тому, що типу, двоє з моїх колишніх так одягалися, і вони не були mentally stable. У мене склалась така ситуація, що мені треба було поїхати, але зупинка Фліксбасу у найближчому від мого місті знаходиться in the ass. І щоб уїхати взагалі цим фліксбасом, мені реально треба ночувати на вокзалі. І я не хочу знову, знову це робити. Тому я йому написала: "А, така ситуація у мене, допоможи". І я вирішила, що якщо він придумає рішення цієї проблеми, то я йому дам шанс на побачення. А якщо ні, ну, бо, чесно, я навіть не очікувала, що він навіть буде намагатися мені допомогти з цим. Бо, ну, чого коштує просто сказати: "А, ні, я не можу, sorry, типа, поняли". Але тут навіть ще був такий нюанс, що саме у той день, коли мені треба десь перекантуватись, Це його день народження, і він на вечірці не вдома. Тобто я не можу просто у цей день прийти до його квартири і переночувати, і потім піти. Все ускладнюється. Що цей молодий придумав? Що коли я їду в дорогу, я спочатку їду до нього. І я поїхала до нього одразу в квартиру. Він дав мені ключі від квартири. От я не знаю, хто із нас більше крінж. Я, тому що я сплю у незнайомої людини вдома. Чи він, який незнайомій людині дає ключі від квартири? Напишіть в коментарях. Потім ми просто сиділи на дивані. Він дивився якийсь дуже крінжовий старий американський серіал. Потім відвез мене до місця, куди мені треба було. І от настав мені час повертатися. Це стрес, бо я бачила дорогу, як дістатися до місця, до цієї квартири, один раз у темряві із вікна машини. Чесно, я думала, що я не знайду просто, що я просто туди не доберуся. Дубак був жесть. Ну, я, коротше, помру на вулиці. Але я знайшла, бо я людина-геній. Я потрапила всередину, я там переночувала, вранці прокинулась і поїхала додому. Але, по-перше, я спала на водяному матрасі, на waterbed. Ви поняли? Це, ну, я не знаю, кому взагалі прийде в голову купити собі і спати кожен день на waterbed. Потім ще цей чел мені жалівся, що в нього болить спина. Ну, навіть не знаю, де це можна було таке знайти, бо мені здається, такі речі продавали в телемагазинах якихось. Ну, окей, anyway, so. І коли я намагалась заснути на цьому човні, я думала про те, що у будь-який момент ця людина може повернутися drunk, і я не знаю, якою буде її поведінка. Але ніхто не повернувся, і це був останній, перший і останній раз, коли я його бачила. Бо ще десь місяць я чекала, коли він приїде до мене на каву. І я вже в один день сказала: ну, знаєш, це вже якось занадто довго <laughs> ти вирішуєш свої питання або проблеми, через які ти не можеш приїхати. Тому я чекати більше не буду. Sorry, like, goodbye. Він мені викатав отакий номер. Він мені пише, я процитую. If you think that I see you as more than a friend, you are delusional.
О! Я написала ок і заблокала його. По-перше, на моїй пам'яті, мені так здається, що обговорювалася тема, хто що шукає, і ніхто з нас особливо не шукав дружби. Alright. І це просто було крінжово. І ви знаєте, тут я вже почала помічати таку тенденцію. Що з першим молодим теж відбулося. Коли хлопець просто не лайкає вашу нову публікацію в Інстаграмі, це значить, що, ну, ви вже для нього ніхто. Дуже, я не знаю, дуже дитячий, дуже такий pussy спосіб це показати. І навіщо це взагалі показувати, якщо ти про це не кажеш і якби продовжуєш спілкування? Але знайте, що якщо він раптово, вдруг, зненацька, просто не лайкнув ваш пост, хоча він зазвичай це робить, він не побачив, він ще не зайшов в Інстаграм, він не зайнятий, він не випадково пропустив. Він просто його прогортав, бо йому вже піхуй. Я дуже вдячна була в будь-якому разі цьому хлопцю, що він мені допоміг. Навіть якщо я стільки грошей витратила йому на комплімент, на вдячність, привезла йому сувенірів, привезла йому шоколаду, настільки бабла, що було б дешевше просто зняти хостел, знаєте. Але в будь-якому разі дуже дякую за допомогу. Потім, хто ще в мене був? Був ще, ви знаєте, я би бачила просто всі національності світу, і ситуація з кожним майже одна й та сама кожен раз. Хто був? Боснія була, Китай був, Норвегія була, Італія. Ну, поняли? Тобто такий diversity, і це ні на що не впливає. Всі, виявляється, просто такі самі люди. <laughs> До того, що дуже у багатьох дівчат є таке враження, що десь там чоловіки краще, що десь там люди кращі. І дуже часто бачу якихось українок, які будуть там переписуватися з кимось із-за кордону і казати, що, ну, знаєте, хвалитися це. Наче це якісь, блядь, сверхлюди, а всі інші це такі прості смертні. Ні, ми всі однаково ідіоти. Далі Норвегія. Був непоганий хлопчик. Ну, сподіваюся, що він є, але був непоганий хлопчик. Якщо чесно, мені не подобалось тільки те, як він вдягається, і те, що він не дуже багато розмовляє. В цілому все було ок, але він мене загостив.
Але знаєте, вже після певної кількості побачень я починаю розуміти, чому люди просто гостять один одного, бо вже сил нема. Але всі люди у різному mental state. Всі люди мали різну кількість побачень до цього. Всі люди по-різному сприймають ситуацію. Вони по-різному вразливі і все таке. Тому дуже важливо дати знати людині, що ви про неї думаєте. Якщо ви хочете припинити спілкування, якщо ви більше не хочете бачити цю людину, ну то, блядь, так і напишіть. Просто два речення. Не треба виписувати абзаців. Реально два речення, і це так полегшує ситуацію. Ніхто не сидить у своїх delusions. І, ну, просто будьте людьми, what the fuck. Чесно, не очікувала такого від Норвега. Ну, отак от, отак от. Мало того, що його скандинавський мінімалізм стиль це був крінж, блядь. Коротше, він прийшов спочатку просто, ну, я завжди slay на побаченнях. Деякі люди кажуть, що це занадто, що я відлякую, типу, чоловіків цим. Але це такий певний спосіб сортування, окей. Що він прийшов, і на ньому була просто футболка, просто спортивки, якийсь їбучий рюкзак. Кого ти там носиш в цьому рюкзаку? Why do you need it on a date? Окей. Футболка була такого сірого кольору, знаєте, оцей колір такий тканини, сірий, із такими маленькими stripes, із такими полосочками. Ось таке. Коротше, це піжама. Піжама була на ньому. Він прийшов в піжамі. Ну, я думаю, ну, блін, ну це ж один раз тільки. <laughs> Блядь, що це? Це ж один раз, коротше, тільки. Наступного разу якось покраще вдягнеться. Він же побачив, як я вдягаюсь там чи щось. Наступного разу він прийшов у світшоті із точно такої ж тканини, точно такого ж кольору, це сіра хуйня з такими полосочками, блядь, піжама їбуча. Ще якісь штани неправильної довжини, якісь, ну щось, ну просто. Ну, я дуже естетично sensitive, естетично чутлива людина. Що сказати, він мене загостив, так що все ок. Ха-ха. Чесно, це такий disrespect. Don't do that. Далі Italy, Італія. Італія був набагато, по моїм міркам, старший за мене. Тому я думала, може через це буде якась відмінність, знаєте, бо всі хлопчики до цього вони такі, знаєте, immature, вони не знають, що вони хочуть. Ну, щось таке.
Сказати, що є якась велика різниця, я не можу. Перше побачення було досить непогане. Воно було коротке, але воно було непогане. І він на мене справив досить позитивне враження. Все, що мені не подобалось, це зовні. <laughs> But це було не настільки критично у той момент, окей. Друге побачення ми вирішили піти у бар, пити коктейлі. Все також було добре, але я вже якось повільно розуміла, що я йому ніяких шансів не дам. Знову, знаєте, діалог якось не в'яжеться. Він любить якісь питання задавати ідіотські, які звучать як якась перевірка моїх географічних знань чи щось таке. Ну, блін, я не на ЗНО там чи щось. Так що, може, це якось relax a bit, you know. Ми пішли вже до другого бару. Ну, було, типу, те, що я розповідаю, це такі загальні найцікавіші деталі, бо з кожним хлопаком <laughs> були якісь менші крінжові деталі, але ви знаєте, вони layer і формують один великий крінж із маленьких крінжиків, поняли? Коротше, пішли ми до другого бару, і, знаєте, моя одна нога, вона по ширині, я не знаю, по товщині, вона не те, що як його дві, вона як увесь він, якщо його якось, не знаю, по частинкам отак скласти в рядочок, ото, ну, ви поняли. І ми сидимо, і під столом цей молодий оцими своїми двома, <laughs> коротше, мізінчиками, ой, стискає одну мою ногу, так, типу. Поняли? Я просто намагалася робити вигляд, що цього не відбувається, або якось забрати звідти свої ноги. Але місця там було під столом не дуже багато. Так, ми почали вже розмовляти про якийсь там секс, про щось таке, ви поняли, про там мої якісь, блядь, травми, я не знаю. І тут він підіймається, майже сідає до мене і запитує, можна до тебе пересісти? Дякую, що спитав. Я кажу ні, і він повертається назад. Хі-хі. Якщо чесно, я думала, що цього буде достатньо, щоб дати йому зрозуміти, що я на сьогоднішній день не дуже відкрита до якогось зближення фізичного. Я не розумію, як я можу мати до людини якийсь фізичний потяг, якийсь вже щось від неї хотіти, коли я її знаю 2 години, блядь, коли я її знаю якихось декілька годин. Наше перше побачення не було довгим. Тобто я реально по факту знаю цю людину декілька годин. Але потім ми вже були на вокзалі, мені треба їхати додому, я стою цибарю. Він задає питання, поняли? Йому стає цікаво просто. Він каже: тебе можна поцілувати? Я кажу: ні, я цибарю. Він каже: а через 5 хвилин можна?
Smack my
Що, блядь? <laughs> Ну, я не знаю, тут я, блядь, я навіть не додам до цього ніякий коментар, це тут просто все зрозуміло. І через декілька днів після цього я йому написала, що я його більше не хочу бачити, це крінжа. Далі, мені здається, був Китай, China. China був такого ж віку, як Італія. Але він просто виглядав дуже молодо, бо China. І це було непогане побачення, to be honest. Воно було добре. Ми пішли у місце, яке мені порекомендував Італія. Це було непогане побачення. Він мені не сподобався знову естетично. Людина він добра. Просто я не могла його серйозно сприймати, бо в нього на голові пахла, знаєте, підмишка на голові замість волосся якось. Ну, то таке. І що? Ця ситуація була дуже проста. Тобто ще вечір після побачення ми допереписувалися, а вже потім я думаю, блядь, я просто не буду йому писати і подивлюся, що буде. Бо кожен раз я проявляю ініціативу, ця вся хуйня, поняли? Ну, я не можу це завжди робити. Що ви думаєте, мені просто ніхто більше не написав і все. Ну, ця людина все ще лайкає мої фотки, все ще дивиться історії, тобто <laughs> розійшлися по-мирному, коротше. Просто це дуже weird. Після цього була людина перша, яка після найпершого того NFL Double Deck, поняли? Яка мені сподобалась. Але це була така ситуація, що мозком я розумію, що ну ні, ну тут типа занадто багато таких факторів, з якими я не згодна, скажімо, у його lifestyle, alright. Але моє серце. Йому було нормально. Що я можу сказати, що ця людина, це був найприємніший experience на Тіндері. Серйозно. У нас з ним були найкращі переписки. Вони йшли саме так, як мені подобається. Нюанс був у тому, що в нього погана англійська. І це не його проблема, що його англійська погана, а це моя проблема, що я не знаю німецьку, obviously, alright. Тому я не засуджу. І він зробив саме так, як я й просила. Він мені написав такий абзац, що вибачай, але ми наступного разу не зустрінемось, бо, якщо чесно, я більше не хотів би бачитися, це просто не мій vibe, тому good luck, типу, всього самого найкращого, прощавай. І це було окей. У мене навіть не було ніяких негативних емоцій після цього, бо, ну, він мені там так-сяк подобався. Мені навпаки було якось приємно і радісно, що хтось нарешті виконав моє прохання, і що хтось нарешті просто сказав, що відбувається. Просто Просто дав мені знати. А потім, після цього, ситуація була така навпаки. Мозком я розумію, що людина молодець. Ну, людина молодець, людина. Людина клас. Типу, дуже багато, багато green flags. Але все, знову мені і зовнішність не дуже якось, і серце моє не лежить просто, і якісь вже татуїровки дебільні, і, ну, поняли? І вже оці усі green flags, які по факту мають більше значення, ніж усе те, що мені не подобається, але усе те, що мені не подобається, воно переважило оці green flags. І я йому навіть не написала. Я по факту ще його не гощу, бо яка у нас була ситуація? У нас було три побачення. Це. Sorry. Це була перша людина після найпершої людини, яка дожила до третього побачення. Тобто завжди було максимум два. Зазвичай щось починає відбуватися вже на третьому побаченні. Тобто зазвичай три — це прям реально максимум, щоб зрозуміти, чи тобі подобається людина. Але на цьому третьому побаченні нічого не відбувалося. Я була настільки, не знаю, drained, настільки втомилася, мені не хотілося з ним розмовляти якось. І коли вам не дуже подобається людина, або особисто мені, коли не дуже подобається людина, я можу гарно з нею проводити час, коли я в гарному настрої, коли у мене достатньо ресурсу, тобто я якось можу fake it till you make it, kind of, in a way, you know. Але коли я була трошки в мінусі, коли я була виснажена, бо в мене тиждень перед цим був дуже активний, ні. No. Дуже важко. І він нічого не розказував. Взагалі, оці talking stages — це так awkward. Особливо з людьми, яких ти зустрів на додатках для знайомств, а не naturally. Це, ну, це крінжа, яку треба пережити, і мені ще це жодного разу не вдалося. <laughs> Так от, по факту я його не гощу, бо я відповідаю, коли він пише. Просто коли після цього вже третього побачення, коли він пише, це якось так. Типа, привіт, як справи? Я відповідаю, як в мене справи, запитую, як в нього справи, він каже, як в нього справи, і все. І просто діалог не продовжується. Ну, що я можу зробити? Ну, нічого, мабуть. Ще була така ситуація цікава, до речі, коли навіть не дійшло до побачення. Челік сподобався мені по спілкуванню, челік більш-менш сподобався мені по зовнішності. Ми спілкувалися десь тиждень, і ми призначили день, коли ми зустрінемося. І коли вже час підходив до цього дня, я пишу: ну що, в котрій годині зустрінемося? Він каже: знаєш, я взагалі така спонтанна людина, я тобі не можу зараз сказати, на жаль. І я думаю, ну ок, я сказала, типу, окей, скажеш пізніше, але просто щоб це було до того, як день, коли ми маємо зустрітися, почнеться взагалі. Але мені до кінця дня ніхто не написав, тому написала я. І почався лютий крінж. Панове, це я ніколи такого не бачила. Коротше, що молодий мені казав?
Він казав, що він просто такий спонтанний. Це його lifestyle. І тому він не може мені сказати, коли ми завтра зустрінемося. А це вже було навіть не завтра. Завтра, типу, наступало там через 10 хвилин, розумієте? Він не міг сказати. Я говорю, ну це просто неповага до іншої людини, це неповага до часу інших людей. І він каже: так, я дуже неповажливо себе поводжу по відношенню до своїх батьків, до своїх друзів, але мені подобається смак досягання своєї мети, своїх мрій. Excuse me, <laughs> що? Як ці речі пов'язані, я не знаю. Але як я можу покластися на людину, яка мені навіть час зустрічі сказати не може, я також не знаю. Тому нашої зустрічі не відбулось. Отака цікавиночка. Останнє побачення, чесно, я б навіть не хотіла називати побаченням, бо це було просто непорозуміння якесь. <laughs> Чесно, це просто був анекдот. Мені написав дуже молодий хлопчик і позвав на побачення. Наступного дня ми зустрілися дуже швидко, бо я розуміла, що це вже кінець моєї цієї dating ери, що я вже йду, блядь, на пенсію. <laughs> І я просто не хочу дуже багато часу витрачати. Так? Ну, одразу так, чик, і більше ніколи не бачимось. До мене прийшла дитина. Дитина була розгублена, дитина була залякана якась, дитина не знала, про що говорити. Спочатку я у дитини питаю, скільки у тебе взагалі часу є на побачення? Ну, наскільки тебе мама відпустила сьогодні, я не знаю. Він каже, та не хвилюйся, в мене весь день, типу. Ок. Ми пішли пити каву, ми провели десь 40 хвилин у кафе, і він каже, ну, я, мабуть, вже піду. <laughs> Ну, піди, піди. Це просто... Ну, і він пішов так. Це просто, ну, я навіть не знаю, що сказати, але в мене так багато до цього питань. Типу, невже з мого інстаграму ти не бачиш, хто я, хто ти? Ну, хто я, хто ти? Ну, це не те, щоб приниження. Просто мені здається, що, ну, дуже легко побачити контраст між нами, що ми дуже різні люди. Коротше, я не знаю. Це для мене ребус. В принципі, це усі. Це усі кандидати. І, ну, мені нічого з цього не перепало, абсолютно. Мабуть, якщо б у мене була інша мета, я би своєї мети досягла, якщо б вона була така більш, short term. Це, ну, це не те, що мені цікаво, тому я не отримала нічого. <laughs> Але сказати, що ці побачення були взагалі якісь useless, не мали ніякого сенсу, я не можу, бо, чесно, від кожної людини ти щось нове дізнаєшся. Це дуже корисний experience, коли ти в іншій країні, коли ти в іншій культурі. Це може бути банально якісь місця, так, якісь кафешки хтось порекомендує класні. До того, що ти краще пізнаєш себе, як ти себе поводиш із різними людьми, які взагалі можуть бути ситуації. Це просто experience. Поринати це з головою Погана ідея. Не треба робити з цього obsession, не треба робити з цього свій пріоритет. Але якщо це є, це кльово. Ну, навіть якщо ви більше ніколи не побачите людину, я впевнена, що є щось, що можна із цього для себе взяти. Якщо ви розумієте, що ви із того взагалі нічого не берете, тоді це крінж, закривайте лавочку. Це все, що я хотіла розказати у цьому відео. Пишіть у коментарях про свій досвід із dating apps, пишіть про свої крінжі, або просто пишіть, який персонажик вам більше сподобався із цієї історії. Побачимось! Гарного дня! Не.